Like a dream state. You call it a clean break. Do you feel the vibes, baby? Do you feel the vibes?
Всім привіт! Привіт, Максима, всім привіт, Максима. Це виживання, поїхали. А реально поїхала. Зараз, зараз, зараз. Це просто виживання на бедрок. Скажете, чому PSYCHO GiRL так? Ну, блін, причина є легка. У мене в комп'ютері голос не записався. Реально. Мій голос. Я знімала про село номер 20. І тут бац, голос не записався. Я решила, чому б мені бедроком там не повиживати? А вот, реально. А пока я выживаю. Так. Все, що потрібно, то я взяла. А, ну, гриби я візьму. Це я візьму, це теж. Це, а ще це я візьму хлам, ну, потрібно хлам. Все, можна йти. Перед тим, як я піду, мені потрібно в село зайти. Ай. Больно є, больно. Та господи, пливи, PSYCHO GiRL. Все, глина мені потрібно, глина, бо я знайду собі, блін, дом знайду потім. А зараз що я поки. Блін, пливи, PSYCHO GiRL, не здавайся. Бляха. Ну, я бачу дерево. Перед тим, як я буду. Так, ну, тепер можна йти далі. Именно робити дерево. Реально робити мені. Воно потрібно. Та нічого, не потім це зроблю, бо мені потрібно дерево. Перше дерево. Повторюю ще раз, то. Звісно, я виберу <laughs> кузницю. У мене на каналі вже давно, дуже давно не було бедрока на каналі. То я вирішила його вернути. Цю рубрику про бедрок. Задання. А пока. Скільки зможу, скільки добуду дерева я.
В принципі, я зараз. Зараз, зараз. І все є. Так, я роблю поки дерево собі. Роблю. Конечно, мені потрібно сокиру доламати сокиру, щоб вона у мене була поломана. Зараз, зараз. Я виключу цю музику, виключу пока. Звуки. Зараз налаштую я Майнкрафт до кінця. Тобто про музику я забула. Ти куди, ти куди? Не нужно чекати. Музика вимкнута приблизно на 1%. Тепер поки і я тепер можу робити. 16 це мало. Для мене. Ладно. Я потім знайду свій дом, де я буду жити. Звісно, ви вгадали кузницю. Я люблю кузницю в Майнкрафті, то вона мені і потрібна буде. Хочу будувати всі кузниці, я там буду жити. Ах, реально. Я потім, може, піду в шахту, собі знайду камінь. Кам'яні ресурси мені потрібні. У мене такий план. Прийшли мене погано чути. Коротше, я березу ненавиджу. Дуб це топ. І скільки мені його? 29. Це мало як для мене. Давай, сокира, ламайся. Скоріш. Я могла собі знайти дом. Щоб могла де там жити, а не ночувати. Так. Це як мені ще потрібно зробити? О, 39. Хватить. Це я случайно це я зробила так. І скільки? Скоро та сокира в мене доламається. Скоро, скажи, будь ласка. Бо я це не витримую.
О, де сонце? Де воно сідає? Капець. Я собі дно не знайшла, де я буду жити. Коротше, така ніч не настала, можна добувати дерево. До кінця тільки мені потрібно. І... Давай же. Ух, що воно це тримається. О, все, дякую. Тепер. Де сонце? Воно сідає, блін. Блін, ой. Сідає. А мені потрібно кузницю знайти. Його ж тут дві кузниці. Ах. Це палить. Я переживаю, бо мені потрібно його знайти просто. Ви знаєте, воно не... Я знаю, ребят, де кузниця. Вот. Вот перша кузниця. Зараз вам ще покажу. Зараз, зараз. Вот друга кузниця. Тут дві кузниці. Реально, я в шокі просто. Я знаю, як можна стирити ліжко. Знаю кого. Все, щоб не робити собі нову. І мені потрібен мак. Мені потрібен мак, мак, мак. Мені потрібний. Да, його найду, звісно. Тут. І все. Є. Тепер йду собі місце займати. Як я займу, якщо я тут одна. О, тут є голем, прикольно. Так, трішки бавлю я. Ой, не так сильно. Так. Два мака, то мені потрібно один. От так, і все, тепер ліжко червоне. Це, в принципі, я тут буду жити. Та тут такі ресурси. О, мої боги. Прикольно. Чотири яблука. Вау. Все. Тут живу. Зараз зроблю я верстак, мені потрібно верстак зробити. Верстак.
А, це ще, це сюди. І це так. Палки, це так. І все, в принципі. Зараз роблю верстак, верстак, верстак. І все. Гарно не поставити. Ой, извините, вибачте. Вибач, селянин, так. Все, я готова, в принципі, готова. Ну, треба виживати. Я вам покажу в другому. Хотіла би сказати, другому, но ні. Спати. Спати. Я сплю. В принципі. Добрий ранок і покажу ресурси в другому кузниці. Зараз, зараз. Я йду вам його показати. І заходьте тут. Ніфіга собі тут меч. За собі заберу це собі. Це мені потрібно. І це теж. Ну і скриня мені теж понадобиться. В принципі. То я забираю. І все. А, смолокип мені потрібно забрати. Смолокип. Все, є, тепер можна йти далі. Твариуля. Я собі закрила двері, так. Ну що ти продаєш у нас тут? Зараз. Ну, що мені потрібно? Тут 20 смарагдів, де я тобі візьму? Так, піду зараз додому і все, в принципі. Я потім вб'ю вас. Їх тваринки, в хорошому дусі. Настрої. Так. Ставимо так і все. Це так. І все. Дві кайла. Прикольно. А смолокип я поставлю тут. Все. В принципі, я можу закруглятись.
С вами была PSYCHO GiRL, всем пока. С вами была PSYCHO GiRL, всем пока. С вами была PSYCHO GiRL, всем пока. А, телефон.